Всім привітик! Отримала ось таку здоровенну посилочку, дивіться, прямо здоровенна коробка така. Зараз буду відкривати. Е, неправильно зробила, що не відкрила на пошті, але посилочку отримував чоловік, тому і не відкрила. Але правильно перевіряти замовлення саме на пошті. Ну, будемо сподіватися, що все добре, все прийшло. Зараз. І мені дуже хочеться показати вам, як саме приходить посилочка. Бачите, зверху завжди лежить накладна. Я можу перевірити все, що я замовляла, чи воно є в посилочці саме ну, по накладній. Так, ущільнювач, щоб не не попортилась моя продукція. Замовлення там зовсім небагато, але тут є ось така величезна коробка. Так, хочу вам показати, що це тут у цій великій коробці. Так, дивіться. Та-дам! А це прийшов мій фен. Ось такий подаруночок від компанії, який я заробила за великі продажі. Ось так, бачите, компанія Фармасі віддячує своїм консультантам, хто робить великі продажі. Завдяки цьому я отримую подарунки від компанії. Дуже рада. Мені, звичайно, приємно. Фен мені потрібен, бо в мене вже старенький, вже так, я все хвилююся, що він раптом в якийсь час згорить, і я залишусь без фена. А тепер ось буду мати отакий гарнюнький. Так, ну а тепер вже дивимося, що ж в нас прийшло в замовленні. Так, вологі серветочки універсальні, ну це ви знаєте, цей продукт, так як і гель з каштаном, майже в кожному замовленні. Це наші топові продукти в Фармасі, вологі серветки, гель з каштаном, рідка матова помада. Це ті товари, які завжди замовляються. Ой, подивіться, скільки тут туші прийшло. І ця туш, до речі, також стала топовою у Фармасі. Це туш Double Lash, подвійний ефект. Тут двома способами викручується щіточка. І якщо викручуємо одним способом, то війкам придається об'єм. Якщо другим способом викручуємо, то придається довжина, а якщо ми накладаємо один ефект на другий, то отримуємо ефект накладних вій. Дуже класнюча туш, дівчата, я вже раза чотири собі брала її і задоволена, і навіть не хочу нічого іншого, бо ця найкраща.
І зараз вона, до речі, весь листопад на акції. Її ціна двісті двадцять три гривни, здається, так. Саме в листопаді. Взагалі-то вона дорожча, триста з чимось. Так, що в нас тут ще? Гель для душу із серії «Морські мінерали». І ще один такий гель. До речі, в цій лінійці, от «Морські мінерали», дуже приємний аромат у продуктів. Він такий ніжний, я навіть не можу вам порівняти, от на що він схожий. Бачите, ще й таке ж мильце. Клієнти дуже люблять саме цей аромат. То, що консистенція густа, економний розход, це все так. Таки, така ж сама лінійка є з оливкою. Але от аромат «Морські мінерали» – це просто щось неймовірне. Запах так довго тримається на тілі, от після душу дуже приємно відчувати цей аромат в себе на тілі. Так, бачите, такий прямо набір. Так, ще ми тут маємо лак для волосся. Так, до речі, класний лак, також його вже не вперше замовляють, і клієнти дуже задоволені. Так, а це, а це в нас, ага, це в нас е, крем для обличчя, денний крем для обличчя із лінійки Reversist. Це вікова, антивікова лінійка. Вона йде з ламінарією, дуже добре зволожує шкіру, затримує вологу в шкірі, завдяки тому, що містить ще й морський комплекс там в складі. І класно розгладжує зморшки. Там ще є на акції, до речі, також в цьому місяці такі сашети з ефектом ботоксу. Ось ті точно миттєво розгладжують зморщички. Так, дивіться, ще маємо ось таку чорну маску-плівку з активованого вугілля. Вона також, до речі, на акції сто вісімдесят з чимось там гривень. Так, і ось такі два дезодоранти, антиперспіранти, які також на акції у листопаді. Котон і Пур. Пур – це самий свіжий аромат із жіночих дезодорантів. Котон, я б сказала, більш солодший і він такий пудровий, але також дуже приємний. І всі вони діють однаково, сорок вісім годин захисту від поту. І це перевірений антиперспірант, не містить алюмінію, не містить інших шкідливих речовин, але зато працює сто відсотків.
Сухість, комфорт і приємний аромат вам буде забезпечено. І це всього сто вісімнадцять гривень. Такий великий дезік, надовго його так вистачає. Повірте, він стоїть і більше грошей. Його замовляють, бо вже перевірили клієнти, люблять його. І тому він також, особливо коли на акції, то завжди є в замовленнях. Ось таке в нас сьогодні невеличке замовлення. При вас відкривала посилочку, більше нічого немає. А я ось особисто дуже задоволена своїм подарунком. І хотіла сказати, кого цікавить саме питання співпраці з компанією, звертайтеся, я не жадіна. І <laughs> обов'язково розкажу нюанси, які отримує консультант. Які плюшки, які бонуси, яку вигоду. А ті, хто хоче залишитись моїм клієнтом, буду дуже рада виконувати і надалі ваші замовлення. Всім пока, дякую за перегляд.